Земельний дерибан із мінімальним спротивом. Народні обранці відкрили дорогу для продажу чорнозему. Дали відмашку для створення Державного земельного банку. Вже за традицією зробили це вночі. Голосування відбулося вчора. Лише сьогодні противники оговталися і скипіли гнівом. Заявили, що вимагатимуть скасування рішення. Олена Зоріна вивчала наслідки від нічної депутатської творчості.
Долю Державного земельного банку депутати вирішили під покровом ночі. Ще зранку вони визнали голосування за проект неконституційним, а вже коли очі почали злипатися, його знов внесли під купол. Близько 10-ї ночі на табло з'явився позитивний результат. Не завадили більшовикам і незмінні борці за державний чорнозем – комуністи. Вони хоч були і проти, але тактовно змовчали.
Ми категорично не голосуємо принципово за ці питання. Ми розуміємо, що в принципі і Партія регіонів, партія влади, ми розуміємо і заяви президента, який фактично проголошує щодо ідею і перспективу створення ринку землі, продажу.
Законопроектом депутати дали зелене світло для створення Державного земельного банку. Він за задумом матиме право передавати землю в оренду і надаватиме пільгові кредити для сільськогосподарських підприємств. Ставка не більша, ніж 5%. Крім того, документ передбачає розмежування державних і комунальних земель із тим, щоб визначити межі ділянок і їхнє цільове призначення. На це рішення, наголошують у профільному комітеті парламенту, чекали кілька десятиліть.
Розмежування чітко встановить порядок і хто має, який суб'єкт має можливість розпоряджатися тією чи іншою землею. За 21 рік просунулося питання на 0,16%.
А ще це крок до продажу землі, розповідає бютівець Сергій Сас. Він один із тих, хто категорично проти. Депутат стверджує, документ відкриє шлях до корупційної схеми. Спочатку держава на кожну ділянку отримає право власності, а вже згодом це право зможуть передавати іншим.
У нас є 14 мільйонів гектарів землі державної власності. Це землі оборони, землі освіти, землі водного фонду, рекреаційні землі, які сьогодні належать державі. І я думаю, що цей механізм дозволить їх забрати у України.
Відтепер право роздавати державні землі зосередять в одних руках, відзначає почесний президент Асоціації фермерів і землевласників. Іван Томич переконує, депутати створили земельну монополію.
Вихолощується із законів контроль місцевих органів влади, контроль місцевих адміністрацій. А все передається на центральний орган земельних ресурсів. Тобто центральний орган земельних ресурсів буде мати ключі до сейфу, якими відкриваються купівля і продаж українських земель.
Та експерт прогнозує, відкривати ринок землі до виборів депутати не будуть. Швидше за все питання вирішать наприкінці року. Мораторій на продаж земель якраз і діє до січня 2013-го. Опозиція тепер хоче закон скасувати. Щоправда, такої нагоди сьогодні у них не було. Проголосувавши за створення земельного банку, нардепи від більшості вирішили сьогодні працювати лише у комітетах. Олена Зоріна, Антон Деркач, ТВі.